Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні я хочу з вами поговорити про гру Age of Wonders 4 або Епоха чудес 4. Ця гра насправді є моєю улюбленою серед 4X стратегій. Я набрав вже в неї дуже-дуже багато годин. Але сьогодні хочу поговорити трошки з критичного боку, покритикувати трохи гру. Хоча я все ще продовжую в неї грати, і вона мені дуже подобається. До слова, гра випущена компанією Paradox Interactive, це глобальний власник. Взагалі гру розробляє компанія Triumph Studios. Постійно виходять нові DLC. Ви бачите, скільки вже DLC є знизу ось тут, зліва. Сьогодні не про це, сьогодні я хочу поговорити трошки про негаразди або недоліки гри, що в ній не так, на мою суб'єктивну думку. Ось, тому приєднуйтесь в коментарях, що думаєте з цього приводу. Якщо вам цікаво грати в цю гру з українською локалізацією, то є мод на українську мову, як ви бачите, в мене тут українська мова, хоча офіційної нема. І я прикріплю посилання на Steam в описі цього відео. Отже, давайте зробимо нову гру. І так, не дивлячись на те, що гра вже багато років у розробці, вона дуже гарна, дуже тематична, дуже імерсивна. Якщо мова заходить про баланс, якщо ми виходимо від сінглплеєра, тому що в сінглплеєрі, в принципі, можете робити, що захочете. Якщо ми трошки поговоримо про мультиплеєр, то є дуже багато недоліків грі. Перший недолік, найважливіший, це є добре, але я вважаю, що це недолік. Вона дуже складна в розумінні. Вам потрібно буде награти, не знаю, 1000 годин, щоб зрозуміти, що до чого, і все ще ви будете відчувати, що ви щось не врахували, щось не знаєте, щось прорахувались, десь забули якісь останні патчі оновлення прочитати. А якщо ви граєте з модами, це посилює рівень складності. Так, в грі є так звані вкладені підказки. То ви можете зробити от таким чином, ну, 3 рази читати, і доволі хороша є база знань, де ви можете все подивитися від будівель до концептів грі, від юнітів до магії. Все чудово описано, в українській мові 100% переклад, можливо, дещо не дуже ідеально перекладено, але це фанатський переклад, тому дайте знижку. Суть в тому, що ви все рівно не зрозумієте якісь нюанси. Наприклад, так, ось ми відкрили мапу, ось наш світ, ось тут є вільне місто, яке, скоріш за все, має бути нашої раси. Типу, умовно, коли ми відкриваємо панель міста, Тут доволі все плюс-мінус зрозуміло. Ми можемо співпрацювати, поки що ми не можемо нічого робити, тому що тут написано, що у нас нема ще цей. Ми даруємо камінь шепоту, і отут він пише: ага, ви подарували, ви типу з ними якби вже дружите з цим вільним містом, і через 4 ходи у вас покращаться з ними стосунки, і ви зможете робити оці речі. А ще через скількись там ходів, ще якісь речі. Так? Окей. Але мало хто знає, що камінь шепоту ви можете також ваші міста помістити. От я відкрив своє місто. Де я маю помістити камінь шепоту? От я не знаю. І багато гравців, які навіть грають багато годин, забувають це робити, або навіть і не знають, що це можливо. Тому що що? Тому що це все заховано за додатковими UI-елементами, про які ви навіть не здогадуєтесь. Ось тут, якщо ви натиснете, а ви можете подивитись інформацію про місто, які будівлі побудовані, які провінції є, і налаштування. І от в налаштуваннях ви можете подарувати камінь шепоту. І тут вже написано, що якщо ви подаруєте місту своєму камінь шепоту, то це буде покращити вашу стабільність. А стабільність, в свою чергу, дуже важливий ресурс міста, який непрямий, який впливає на все, на виробництво всього, от все, що у вас виробляється в місті, їжа, продукція, драфт, чи золото, чи ман, чи наука, на все впливає стабільність. Чим більше ви розширюєте місто, чим більше воно стає нестабільніше. Це, ну, концепція не нова в 4X стратегіях, в Циві є таке, в багатьох інших іграх є. Але якщо ви забули це зробити на першому ходу, то на третьому ходу, коли місто розшириться через 3 ходи, ви вже будете мати не добру стабільність, а гіршу. І потім ще гіршу, і потім у вас буде мінусовий приріст всієї вашої продукції. І це дуже сильно впливає на вашу економіку. І, як я сказав, багато гравців про це не знають або забувають. І це, чому я кажу, що складність гри впливає на це прямо напряму, тому що, ну, типу, такі от штуки, вони повинні бути на видноті, а не приховані. Навіть якщо ви граєте самі з собою проти комп'ютерів, ви граєте, відіграєте якусь роль, баланс насправді для вас важливий. Так, ось, відкрилось дерево імперії. Ось у нас є дерево імперії. У нас є різні приналежності до різного типу магії. Це більше природа, чи це більше порядок, чи це більше астральна магія, чи це більше темна магія, чи це хаос, чи це матеріум, це типу як, не знаю, земля, достаток, багатство. Так? Ви можете поєднувати дві або три з них і таким чином будувати білд. Як ви це робите? Ви відкриваєте книжки, та, і вони мають, ну, різні приналежності. Наприклад, це книжка астральна, так? Наприклад, ця книжка має і матеріум, і порядок, так? І таким чином ви вивчаєте ці книжки, ви здобуваєте оці оточки, і вони вас рухають по цьому дереву. Але, знову ж таки, баланс. Дерева не однаково сильні всі відносно одне одного, тому що якщо ви просто понаводите на піктограми, що дають ці дерева, ви дуже швидко зрозумієте, що астральне дерево і темряве дерево, воно дуже сильне в грі без модів, в ванільній версії. Якщо ви хочете, щоб був якийсь, не знаю, якийсь сенс в ваших діях, ви звертаєте на це увагу. Навіть якщо ви граєте в циву проти компів, ви впевнені в собі, ви все рівно намагаєтесь якісь зробити дії, які мають сенс. Так? І якщо ви пограєте кілька сотень годин, ви зрозумієте, що нема сенсу сильно йти, ну, крім перших якихось тут нот, так? В дерева матеріуму, чи хаосу, чи природи. Ви можете, в принципі, оціми трьома закривати всі ваші білди, і це дуже швидко приведе вас до того, що гра стане нудною для вас. Тому що ви не будете отримувати, не знаю, якогось задоволення від того, що ви щось пробуєте нове, так? І так само про книжки, в принципі. Тобто дуже швидко, якщо ви пограєте, ви зрозумієте, що, наприклад, є певні книжки, і певні в них заклинання, і певні юніти, які сильніші набагато за інші. Наприклад, в книгі Архімага є зачарування ось це. Також є, наприклад, ось ці два закляття в бою, які, в принципі, б'ють всі інші закляття інших книжок, і вам, ну, книжка, tier 5 книжка магії, найкраще брати астрал. Звісно, ви можете взяти природу ще, ви можете взяти матеріум також, але, ну, якщо у вас особливо юніти, які магічного походження, то це найкраща для вас книжка. Або якщо поговорити про юнітів, погравши трошки, подивившись якісь відео, ви дуже швидко зрозумієте, що ультимативний юніт — це тамплієр полум'я, або Fire Templar англійською. Його можна зробити дуже танковим, його можна зачарувати на мільйон зачарувань, і його не просто не можна буде пробити, натомість він буде вбивати все і всіх. Він буде отримати бонус проти великих цілей, проти кавалерії, проти мілі, проти рейнджу, проти всього. Він просто все вб'є. В грі, яка триває більше 70 ходів, в принципі, нема сильнішого юніта за Fire Templar. Навіть враховуючи те, що це tier 4 юніт, а там не tier 5, не міфічний. Щоб це все збалансувати, вам треба грати або з правилами, якщо ви граєте мультиплеєр, або з модами. Ну і, власне, третій негатив гри — це, я трошки задів, коли говорив про тамплієра полум'я. Ви можете цього тамплієра побудувати і зачарувати його на мільйон зачарувань. Він доволі сильний сам по собі, без нічого. Це ваш расовий юніт, тобто всі абілки, які ви взяли, він отримує. Він юніт зі списом, тобто він отримує бонус проти кавалерії великих цілей. Він має невразливість до підпалу, його абілка підпалює навколо, тобто він ніяк в нього це не діє. Він має додатковий захист від вогню, він має вже завзяття одразу, тобто він має додаткову шкоду, як ви бачите, плюс 2 шкоди порядку світла. Да? Тобто ви йому можете дати зачарування, яке дає додаткове лікування. Ви йому можете додавати зачарування, яке дає додатковий захист від магії. Ви можете робити його адаптивним від магії і від шкоди фізичної. Ви можете взагалі положити дзеркальну шкоду, якщо ви граєте проти магів, а всі нефізичні ушкодження будуть на 50% відбиватись на цих ворогів, які йому задають. Так? Ви можете йому давати додаткові зачарування на шкоду. І так як в цій грі це працює, ви можете 6, 8, 10 зачарувань, зверху ви можете незначну трансформацію накинути якусь, яка додає додаткові бонуси для захисту, для це. І по результату у вас виходить темплар з, не знаю, 18 захисту, 18 опору, не знаю, 18 стійкості до станів різних негативних, з шкодою за удар, там, не знаю, 20 за удар, якого ще й не можна вбити, тому що він буде після смерті ще жити один, умовно, один хід, а потім ви ще можете його відволікувати, але він все буде горіти, все буде помирати, і, ну, якби, ось так це все працює. І це, якби, теж проблема, я вважаю, цієї гри, тому що як тільки ви спробуєте зіграти проти інших людей, якщо ці люди, вони прям знають гру, хочуть виграти, вони виберуть таку штуку, що ви просто будете дуже сильно демотивовані. Ось, демотивовані тим, бо ви програли, ну, типу, не просто там чуть-чуть програли, а ви програли на, не знаю, на кілометр. Вас просто рознесли в пух і прах, і вам, в принципі, не захочеться більше грати в цю гру. І я бачив, люди писали, що вони деінсталюють гру, вона дуже складна, вони не знають, як з цим боротися, вони пограли 100 годин там, чи 200 годин, і вони не знають, що з цим робити. Щоб поговорити про інший аспект, давайте завантажимо якусь битву, подивимося, як воно працює. Значить, Тактична частина Age of Wonders, Епохи чудес, це як окрема гра. Тобто ви щось будуєте, якісь будиночки, ви рухаєте армії, здобуваєте якісь рівні, вивчаєте заклинання, прокачуєте ваші війська, прокачуєте героїв, а потім це робиться, наприклад, не знаю, 2, 3, 4 години, а потім ви ще 2, 3, 4 години б'єтесь з противником чи з противниками, типу, на зовсім іншій мапі, зовсім іншими правилами, там зовсім все по-іншому працює, там вам треба вивчати, як рухаються герої, як працюють здібності. Є здібності, які коштують одиничку, є здібності, які коштують 0, є здібності, які повторювані, є здібності, які мають якісь відновлення, є здібності, які мають відновлення після якихось дій, які мають статися в світі. І це все окремий новий пласт знань, який вам треба знати. Ось, і ну, це, напевно, мій найбільша проблема з цією грою, тому що я не дуже, в принципі, люблю ці всі війни. Я більше люблю економічну частину ігор будь-яких, тому у нас на каналі більшість це економічні стратегії. Я уявляю, як це новій людині треба вивчити спочатку, не знаю, том знань про гру, а потім ще том знань про тактичні битви. А потім ще одно виходять оновлення, нові DLC, нові якісь стратегії появляються. І це все треба знати, розуміти, якщо ви хочете грати, ну, не просто раз, не знаю, раз на місяць по фану з комп'ютером ролплеїти. А от хочете, не знаю, з людьми пограти, наприклад, так? Навіть не супер, типу, на якісь призи, а просто пограти для задоволення. Вам це все рівно треба знати, тому що без цього ви будете, як, не знаю, з зав'язаними руками і зав'язаними очима. До речі, багато людей не знають, що можна відміняти останню дію Ctrl-Z на клавіатурі або ось ця кнопка. Ось, і знову ж таки, це до того, що я з самого початку говорив відео, що є багато речей, які не інтуїтивно зрозумілі. Так, і ось тепер, значить, я підходжу. Я щось там роблю. Ну, звісно, я тут переможу, бо це якби першого рівня комп'ютер, і ще він комп'ютер. Давайте ще отак якось стану. Давайте ще зроблю нову дію. Давайте він ще б'є цих двох хлопців. Так, і от у нас залишився один цей. І остання проблема, це воно стосується саме тактичного цього, що є дуже сильні стратегії, і вони сильніші, ніж всі інші. Ось я вбив трьох союзників, трьох юнітів даного не знаю, мародера, так? Комп'ютерного. І в нього вже має мінус 15 моралі. У нього це все нейтральна мораль. Якщо ви наведете, то на наступному рівні в нього буде ризик промаху 20%, тобто його атаки одна з п'яти буде промахуватись. А і коли він промахується, він наносить ще більше, ну, він отримує ще більше дизморалі. Так? І це дуже сильна стратегія, навколо неї можна грати, тому що є зачарування певні, є певні заклинання, які ще більше знижують мораль, наприклад, ось вселення відчаю заклинання. От у нього ще мінус 15 моралі в цього юніта. Допустимо, я ще там використав якесь зачарування на расу, і ось у нього вже мораль негативна. Я вбив трьох його союзників, я наніс на нього ще додатково мінус 30 моралі. Повірте, в грі є мільйон речей, які можна це все робити, і він вже все, він вже готовий втікати. Дуже низький. Ну, наступний рівень — це втеча, мінус 60. Він просто втече. Він же, ну, зараз він ще буде бити мене, умовно щось там робити, але знову ж таки у нього буде низька мораль, тому він буде промахуватись, низький бойовий дух. Так? Але якщо я ще раз накладу щось, ну, типу, умовно, це, повірте мені, це можливо дуже зробити. Зробити якийсь альфа-страйк, який вб'є якусь частину війська противника, накладе дезмораль на всіх інших військ, і вони просто втечуть. Тобто у вас битва закінчується, бачите? Ви можете вже завершувати, ворог втікає з поля бою. Чи негайно оголосити перемогу, чи будете його добивати. От, все, перемога. Ну, типу, умовно, що це я все придумав, якби, але ідея та сама, що дослідивши краще гру за інших, ви можете мати значну перевагу, тому що деякі здібності, деякі зачарування, деяка магія, як я вже говорив раніше, деякі юніти, вони сильніші, ніж інші. І якщо ви це все скомбінуєте докупи в одну корзину, то у вас буде убер-супер непробивна стратегія, а проти якої буде неможливо грати ніяк. Ну, це, типу, ти ніяк не будеш. Ну, все, можна, ну, просто не грати в цю гру. Можна деінсталювати. І повірте, я знаю випадки, коли люди казали, що все, ми деінсталюємо гру, вона занадто важка, програвши просто якусь битву на, не знаю, на 15-му ходу, просто сильнішому противнику, який знає краще гру, якому краще пощастило. Ось. А, типу, гра від цього не стає гіршою, вона просто така. І ось це мій останній, якби, такий негатив в сторону гри.
Якось так. Я вірю, що все ще буде покращуватись, тому що постійно, як я вже казав, оновлюються нові DLC виходять, оновлюється базова гра, придумуються якісь моди, і це все рухає спільноту і рухає гру в кращу сторону. Але, типу, от гра, вона от така, яка є. Ну що ж, пишіть в коментарях, що ви думаєте, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще ні, не ігноруйте повітряні тривоги, донайте на ЗСУ, звісно ж, і грайте українською. Дякую за увагу. Па.